Полягає в тому, що якщо ми не зробимо зараз внутрішню роботу, реконфігурацію системи влади, то нам буде дуже важко опиратися такому зовнішньому тиску. Ну, нам це президенту Зеленському. Він в такій ситуації цим корупційним скандалом і пов'язаністю з ним, як мінімум, керівника його офісу, вже зараз визнано політично через заяву про відставку, він втрачає моральне право закликати там Сили оборони України чинити опір, насправді. Зараз ключова довіра – це фронт і тил. Чи фронт буде довіряти тилу, чи в тилу все в порядку? От в чому проблема. Бо якщо не все в порядку, то у фронта, ну, м'яко кажучи, зменшується мотивація ризикувати життям і здоров'ям. От в чому проблема. І це ключова морально-етична чи морально-політична проблема, перед якою зараз ну, зіткнувся президент Зеленський. Бо він закликає до єдності, але на базі чого цієї єдності? Ну, не на базі очищення і не на базі самоочищення, якщо вже про це йдеться. Зовнішній, і тому, да, і президент Зеленський, і його керівник делегації на переговорах Єрмак, вони змушені домовлятися. Не закликати до подальшого опору, там, чи навпаки навіть давати здачі, да, а домовлятися. А домовлятися можна лише в такій ситуації, в слабкій позиції. Можна лише тоді, коли йдеш на поступки. Так от цими поступками зараз озвучено фактично і президентом чи диктатором російським Путіним його інтерес, в чому це полягає, і американська преса пише, на що погоджується американська сторона. Це, по суті, визнання окупованих частин території України російськими. Як кажуть, не де юре, а де-факто. А Путін хоче де юре, і для цього він хоче змінити міжнародне право. Це вчорашнє його висловлювання в Бішкеку. Нова позиція, що байдуже, чи визнає це Україна, хто там підпише, нема кому підписувати, Зеленський нелегітимний і таке інше. Ми це вже чули неодноразово, він знову повернувся до цієї позиції. Але ключове, що він говорить, важливо, щоб американці і інші визнали. Якщо інші міжнародні великі гравці визнають ці окуповані території російськими, то це вже нове міжнародне право, це вже нова міжнародна система, яка дозволяє великим державам окуповувати території інших держав і потім легітимізувати або узаконювати своє панування і свої злочини. Да, злочин агресії, як мінімум. І Дональд Трамп, як людина достатньо далека від цінностей сучасного світу і міжнародного права, нюансів, він як ділок, як він каже, ріелтор, да, який задача продати мирну угоду обом сторонам, перш за все російській стороні. Вони, судячи з усього, за підказки Віткофа, вони погоджуються кивнути росіянам, що на, ми визнаємо вашу окупацію. Можливо, не юридично, бо для цього потрібні рішення Конгресу, а рішення Конгресу, ну, буде провести дуже, дуже важко, мабуть, і неможливо, особливо в двох палатах і в Сенаті.
Неможливо.
Тому ну, от Путін хоче вирвати це визнання своєї окупації, легітимності, закон. І, в принципі, це означатиме пробачення всіх гріхів і злочинів. Тут вже і амністії не треба, да? Якщо це все відбудеться. Поки що цьому чинить опір Україна на полях битв і переговорів. І цьому чинить опір Європа, яка теж не готова і для неї це теж неприпустимо. Оскільки кордони в Європі тоді теж всі стають умовними і, умовно кажучи, опції для продовження чи перенесення війни в Європу просто відкриваються в такий спосіб. Тому міжнародно-правова ситуація зараз така, дуже-дуже хитка. Тиск на Україну справді є, він є величезний, можливо, такий, якого раніше не було. Але чому ще раз так? Тому що в Україні немає дієвої стратегії. Ми зайшли в глухий кут стратегічний, ми не знаємо, що нам робити і що буде далі. Крім того, як просто вигравати час, у нас інших замислів немає. Більше того, навіть військова операція, от нанесення ударів по російських НПЗ, вона почалася лише з початком серпня цього року. Там ми бачимо, вона не зупиняється, отже, це операція стратегічного рівня, вона має бути продовжуватись, але вона, ще раз нагадаю, почалася через 3,5 роки після початку війни. Це величезний часовий лаг і втрата часу як ресурсу для цієї війни. Тому ще раз, нам потрібна нова стратегія. Для нової стратегії нам потрібні нові стратеги. І не лише політичні у вигляді коаліційного уряду, але і військові. Я би зараз на місці президента і, можливо, нового уряду коаліційного, якщо він буде, задумався над тим, щоб повернути в Україну генерала Залужного і його генералів, десь 10 приблизно чоловік, яких було звільнено одночасно з ним.
Щоб нарешті війною керували військові.
Включаючи генерала Забродського. Щоб у нас нарешті з'явилася якась військова стратегія.